Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ти на кого так говориш, взагалі тобі не кориш, ти в лайні у цьому тонеш і хуйню якусь ти робиш. Путін трахає народ, Лукашенко дай в рот, та йому це до вподоби, бо дають лише корови. Хто сказав, що Оркостан з України є сім'я, ти не брат, ти не сестра, ти нікчемна, ти тупа. Там нормальна норма, точка, коли батя їбе дочку, а мама дає синочку, це Росія, норма, точка. Дядя Вова, ми вітаємо, 70 років, скоро смерть, війники всі скоро здохнуть, Вова з президентів геть. Довбойобів є питання, де ви були 8 лет, сука, я тікав з Луганська, розкажу все тет-а-тет. Їде на гастроль Росії, весі каже, ні війні, щось не сходиться, паскуда лицемірство хоч куди. Називає тебе чмоня, тебе дівка відстрапанить, він з валона мамі дзвонить, мама мене забере. Повернути клон, хоче землі історичний він, його їбе КВН чи комік з міста Кривий Ріг. Цей народ вони терпили, їх братів синів убили, ще й насяли на могили, а вони менше скотини. Ось які вони тупі, до нас гості ви прийшли, а ось наші ще не знаю, вже не зможу піти. Її Ваньку вже забрали, їй не сумно взагалі, вона їде в Емірати заробляти грошики.
Залітаю на біточок, я солодкий, як медочок, не потрібен огірочок. Нагадай, на кого дрочиш, мене Крим, а в тебе Сочі. От її чому не хочеш, щось під нос собі бормочеш, вийдем швидко защебочеш. Хтось на камеру знімає, як на подругу обзає, потім в Турцію тікає, руку догори знімає, патріотом називала, шкода в армію не взяла, там він честь віддавав і начальника знімав. Я не сало, але сила, не так глянеш і могила, пожираєш мого сина, хто тут нацик, ти скотина. Відправляю я пакетик, зверху покладеш букетик, потім підеш до лози, візьмеш клаптичок землі. Як і пиво, є компотик, за шматанки ти мій котик, накидаю тобі в ротик, я ручаюсь, це не допінг. Уві сні і наяву бачу, як їбу русню, 16kylla на біточку, це розйоб малята, точка.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.